Пане Андрію, давайте для початку загалом, взагалі, що ви думаєте про цю таку тарифну митну війну Дональда Трампа, так? До чого це все може призвести?
Тарифна війна, звичайно, не на користь глобальній економіці, і боюсь, що і не на користь економіці Сполучених Штатів Америки і України також. Торгові війни зазвичай призводять до зменшення довіри, до уповільнення економічного зростання, до зупинки інвестиційних проєктів і до розгортання інфляційних процесів. Вже зараз ми бачимо по ранніх сигналах в самих Сполучених Штатах Америки, і це про зупинку проєктів, це про здорожчання продукції і, відповідно, зменшення можливостей для найбідніших американців.
Дональд Трамп каже, що це мало би полікувати американську економіку. Яким чином?
В логіці Дональда Трампа введення тарифів має вирівняти торгівельний баланс Сполучених Штатів Америки з іншими країнами. А так, дійсно, Сполучені Штати Америки більше імпортують, ніж експортують. І, відповідно, на ті країни, з якими найбільший торговий дефіцит у Сполучених Штатів Америки, на них і накладаються зараз тарифи в першу чергу. Друга думка з Трампа, що такі тарифи дозволять наповнити державний бюджет, федеральний бюджет Сполучених Штатів Америки, який зараз є дуже дефіцитним. Його дефіцит складає близько 6% ВВП. І Трамп прагне скоротити цей дефіцит принаймні вдвічі, до 3%. Тарифи ж, за підрахунками попередніми, можуть дати від 500 до 700 мільярдів доларів до федерального бюджету. Але цей сценарій точно не реалізується, бо і тарифи будуть зменшуватися, і економіка буде уповільнюватися, і зрештою, все ж таки ефект позитивний для бюджету буде не більш ніж 1-1,5%. Так що економічна ціль не буде досягнута. Але, можливо, за цим певним чином ховається і політична ціль Трампа. Ізоляція Сполучених Штатів Америки, повернення до, як кажуть деякі аналітики, до моделі до Першої світової війни, коли Сполучені Штати Америки були сконцентровані на собі в більшу чергу. Але не просто так Вудро Вільсон і інші президенти долучали Сполучені Штати Америки до глобальних політичних і економічних процесів. Саме це дозволило зробити такий прорив Сполученим Штатам Америки і вирішити питання глобальних криз і криз самих штатів. Так що думаю, що політика Трампа найближчим часом буде змінюватися, так само, як вона змінилася після фактично провалу таких тарифних воєн 2018 року, 2018.
Наскільки болючими для України можуть бути мита, запроваджені Сполученими Штатами? Це 10%.
Не критично, не катастрофічно. Про це і пані перша віцепрем'єрка заявила, і я тут погоджуюсь абсолютно з нею. Україна дійсно багато доволі експортує в Сполучені Штати Америки, і це не тільки продукти металургійні, це і IT-сектор, це і звичайні продукти споживчого попиту, і в це затягнуті сотні українських компаній. Відповідно, вони певним чином відчують тиск, але я переконаний, що знайдуться інші можливості і в самих Сполучених Штатах Америки, бо там ринок залишається великим і можливостей там набагато більше. 10% не суттєво вплинуть зрештою на конкурентоспроможність української продукції. Найбільший вплив буде якраз через європейський ринок. Бо європейський ринок є більш привабливим для України, ми туди експортуємо суттєво більше, на порядки більше, ніж в Сполучені Штати Америки. Зрештою, на європейський ринок можуть зараз активніше почати виходити південноазійські країни і компанії з цих регіонів через те, що ринок Сполучених Штатів Америки закривається для них. І, відповідно, для українських компаній в європейському ринку будуть погіршені умови, тобто збільшуватися конкуренція. Але це вплине і на європейських виробників, так що ми тут в одному човні.
Угу. А якісь можливості можуть відкриватися? Тому що чула думку, що ось навпаки ми можемо там продукцію Сполучених Штатів потіснити на ринку, зокрема і ЄС.
Теоретично так, але все ж таки те, що буде витіснено з імпорту зі Сполучених Штатів Америки, буде заповнено індійськими, китайськими, в'єтнамськими товарами. І тут точно нам буде складно. Але ну, точно для України це не критично, бо в нас дуже низька база. Нам потрібно збільшувати експорт в рази, не на відсотки, не просто виживати з ним, а вийти на рівень в 200 мільярдів експорту з чинних 55 протягом наступних 7 років. Це амбіційна ціль, але вона цілком можлива для України. І це точно не навіть ще не рівень Польщі. Польща ж тримається, Україна точно може знайти для себе можливості і в меблевій галузі, і в галузі виробів з металу, будівельних матеріалів, харчових продуктів, звичайно, а не агропродукції.
Угу. Тобто якихось таких можливостей, якщо Європа, Китай у відповідь дзеркальні санкції запровадять, не санкції, а мита, для українських виробників немає, не бачите?
Україна має перестати очікувати вікна можливостей. Вони швидко відкриваються і швидко закриваються. І тарифна війна – це ненадовго, вона дуже швидко переросте в щось інше. Не в нову глобалізацію, але в якісь інші нові домовленості. Україна має ставати сильним гравцем, тобто пропонувати світу те, чого світ дійсно потребує. Це енергетичні технології, це харчові технології сучасні, нові, побудовані на альтернативних протеїнах, це зелена енергетика, яка потрібна Європейському Союзу, і точно її не повезуть з Китаю чи з Індії. Таким чином, Україна може відв'язатися від коливань світової кон'юнктури і бути реально зоною продовольчої безпеки Саудівської Аравії, зоною, збиральним майданчиком індійських компаній в напрямку Європейського Союзу. Все це може дати нам можливість використати наші конкурентні переваги.
Наскільки по Європі можуть позначитися оці мита, що ви очікуєте там, і як це може вплинути все ж таки на Україну? Так? Якщо ми кажемо, що напряму мита не сильно впливають, то все ж таки оця можлива якась криза, рецесія в Європі, як вона може позначитися?
Економіка Європейського Союзу крихка, вона залежна від глобальних процесів суттєво, що, власне, було відображено і в звіті Маріо Драгі, і тепер знайшло відображення в європейській стратегії підвищення конкурентоспроможності. Тарифна війна суттєво вплине на Європейський Союз. Європейський Союз має суттєвий профіцит в торгівлі зі Сполученими Штатами Америки, і переорієнтувати європейський експорт буде доволі складно. Відповідно, для Європейського Союзу можуть настати важкі часи і може бути рецесія в Європейському Союзі і падіння в середньому на 2% ВВП в річному вимірі. Чи впорається Європейський Союз з цим? Так, цей виклик змусить Європейський Союз дебюрократизуватися, ставати більш дерегульованим і зробити більше можливостей для інвесторів. Вже зараз ми бачимо, що відтік інвесторів відбувається з ринків, в тому числі фондових Сполучених Штатів Америки, в європейські ринки. І думаю, що цей процес дозволить Європейському Союзу залишитися на плаву.
Ця криза потягне.
Для України, звичайно, є виклик, тому що Європейський Союз змушений буде більше орієнтуватися на внутрішні проблеми і менше фокус уваги на Україну, який ми мали за останній рік. Тому, можливо, для України потрібно буде долучитися до процесів підвищення конкурентоспроможності європейської економіки і за рахунок цього отримати гроші, необхідні на відновлення і модернізацію української економіки і посилення нашої обороноздатності.
Долучитися яким чином?
Дуже просто. Європейський Союз тримався роками на дешевій енергетиці з Росії, на дешевих товарах з Китаю і на парасольці безпековій зі Сполучених Штатів Америки. Тепер Україна може перебрати на себе цю роль, забезпечити Європейський Союз більш дешевими зеленими електричною енергією. Ми можемо допомогти в тому числі з критичними матеріалами, і це можуть бути спільні проекти, не очікуючи рішень Трампа по рідкісноземельних матеріалах і інших критичних матеріалах. Ми можемо розгортати проекти з Європейським Союзом. Ми вже де-факто є парасолькою безпеки Європейського Союзу. І нарешті все, що стосується дешевих товарів, так, Україна – це найкращий майданчик для того, щоб Китай, Індія, інші країни Південно-Східної Азії розміщували тут свої логістичні, збиральні, кастомізаційні, інші виробничі потужності, формуючи вже кінцеві продукти для європейського ринку. Логістика з Індії, з Китаю довга, а європейцям потрібні швидкі поставки, менші партії для супермаркетів, більш швидке оновлення асортименту. І все це Україна спільно з Індією, з індійськими бізнесменами може дати вже в короткий період часу.
Міністерка економіки заявила, що в Україні є шанси домовитися про кращі умови, домовитися зі Сполученими Штатами. Як це може виглядати? Які пропозиції? Не знаю, Україна запропонує обнулити мита на американські товари, чи що це може бути?
Ні, я думаю, що позиція України має стосуватися спільних стратегічних проєктів, інвестиціях в Україну, спільних проєктах в космосі, в оборонно-промисловому комплексі, в машинобудуванні, в збагаченні рідкісноземельних металів, критичних матеріалів титану, літію, урану. І це сотні мільярдів доларів інвестицій в Україну. І великою мірою, в тому числі, в ті проекти, які будуть реалізовані на деокупованих територіях. Відповідно, Україна має дати максимальні можливості і преференції Сполученим Штатам Америки і американським компаніям за умов деокупації українських земель. І ця логіка, мені здається, найбільш чітка і зрозуміла, і ми її маємо притримуватись.
Я зрозуміла. І ще таке запитання, як на долар може вплинути от ця війна економічна?
Довіра до долара падає. Ми вже бачимо кілька місяців падіння курсу долара по відношенню до євро, до швейцарського франку, до основних валют резервних в світі. І цей процес продовжиться. Довіра до Сполучених Штатів Америки дорівнює довірі до долара. Втрата довіри до Штатів, втрата довіри до долару.
Якщо говорити про пересічного українця, це останнє таке, що може от зараз, там, не знаю, подорожчати, подешевшати? Я розумію, що це більше американців буде стосуватися, але все ж таки, що ви очікуєте? Вже бачила там пости, меми про те, що айфони в Україні будуть дешевші, ніж в Сполучених Штатах, ну там щось на кшталт цього, не знаю, американські автомобілі, можливо, якщо ми знімемо мита. От які ваші очікування? Чи нічого не зміниться?
Знімати мита нема сенсу. Для українця дійсно iPhone може виявитися дешевшим, ніж американський, лише за умов, якщо перестануть в сіру деякі компанії ввозити з Сполучених Штатів Америки айфони до України. Насправді тут логіка українців має бути абсолютно інша. Якщо здорожчуються споживчі товари типу айфонів чи автівок, це означає, що ми більше грошей маємо донатити на Збройні сили і відмовитись від чергового оновлення айфону. Це точно почекає 2 роки до остаточної української перемоги.
Дякую вам, я погоджуюся. <laughs> Гарного вам дня. До побачення.
На все добре.